Всім привіт, друзі! Ви на YouTube-каналі ARCHI. Дякую, що традиційно ви вже на моєму каналі. Сьогодні я дам вам п'ять порад, як переїхати в Нідерланди. Що вам потрібно робити, як це краще робити. Тому, друзі, ласкаво просимо, заварюй собі чайочок, приготуй собі щось смачненьке, тому що буде дуже цікаво. Дякую за твій фідбек. Напиши в коментар, що тобі сподобалось і що тебе цікавить. Я відповім. Перша моя порада, друзі. Перед тим, як їхати в Нідерланди, тобі потрібно визначитися, що ти будеш робити, і построїти собі план А і план Б. Як ти будеш це все робити, куди ти приїдеш, оприділитися з локацією, з gemeentою, що тобі потрібно. Ти приїжджаєш в Амстердам, що я тобі раджу? Є різні локації, де приймають українців, але, друзі, я зауважу вам, що ці локації зараз багато які зачиняються, і перевіряйте на офіційному сайті нідерландському, де і що як працює. Як це все працює? Дуже багато українцям зараз відмовляють. І те, що я вам казав би, їхати в Нідерланди або не їхати, я не можу вам це все радити. Тому це на ваш розсуд, приїжджати сюди чи ні. І потім, так як іде велика відмова українцям, щоб вас прийняли, дали вам прихисток, надали житло, зробили вам документи, який у вас є план Б. Що б я вам рекомендував? Вам просто потрібно знайти сайти, де ви зможете зняти собі житло. Потрібно шукати по групах, де ви можете зареєструватися. Обов'язково вам потрібно знайти житло там, де вам нададуть прописку. Якщо вам нададуть прописку, ви можете піти в gemeentу і отримати ці документи. Але перед цим шукати gemeente. В мене в телеграм-групі є перечень цих gemeente. І написати туди, чи можливо, щоб я приїхав, в мене є така-то причина, і я з вами зв'язався, я хочу отримати документи, але я маю кошти і я маю е, змогу зняти своє житло з пропискою. Це по-перше. По-друге, прозондувати ринок там, де ви можете жити. Прозондувати фірми, прозондувати, так мовити, всі сайти, де ви можете орендувати житло. Тому що житло в Нідерландах дуже дороге. Мінімальна кімната стоїть п'ятсот-сімсот євро за кімнату, але в багатьох випадках сімдесят відсотків надають без прописки. Тому, друзі, дивіться, вибирайте, так само дивіться собі квартири, що б ви робили. Тепер я відповідаю на коментарі, які люди пишуть, які хочуть переїхати в Нідерландах. Я з окупованої території Донбаса, Маріуполя, можу переїхати в Нідерланди. Так, можеш ти переїхати в Нідерланди, приїжджаєш в Нідерланди, йдеш в gemeentу і пояснюєш, що ти не можеш там проживати, розказуєш свою історію, чому ти переїхав.
Е, хороший випуск. Дякую, друзі, за коментарі, що ви залишаєте. Привіт. Чи можливо отримати якусь роботу для хлопця двадцять два роки, який планує виїхати з України? Які орієнтовно ціни на житло? Друзі, роботу може знайти кожен. Те, що я завжди кажу, що хто шукає, той завжди знаходить. Я без знання англійської мови вже працюю більше двох з половиною років і отримав уже fast-контракт, який дають голландцям після определеного терміну дії. З цим fast-контрактом ви можете знайти собі житло і без проблем працювати. Тоді ще. Які орієнтовно ціни на житло? Хостел, гуртожитки. Дивіться, друзі, починаємо з хостелу. Хостел е- приблизно десь має тридцять-тридцять п'ять євро за ніч. Це якщо в Амстердамі. Якщо пошукати, можна знайти дешевше. Це на перший період, якщо ви будете роздивлятися і шукати житло собі. Кімната п'ятсот євро, чотириста, візьмемо чотириста п'ятдесят євро, сімсот – це кімната. Житло по житлові оренда тут спрос превиша предложення. Тому ціни на квартири тут стартують від тисячі євро і все залежить від вашого бюджету. Е, в середньому квартира однокімнатна, тут так однокімнатна рахується, що у вас одна кімната е, жила, спальня ваша, потім у вас іде зала і е, є у вас кухня. Це як у нас в Україні рахується двохкімнатна квартира. Така квартира стоїть в районі тисяча двісті — тисяча триста євро. І ще плюс у вас є комунальні послуги, там вивоз мусора, інтернет, все ще плюс порядка двісті п'ятдесят євро. Якщо вам буде цікаво про житло, більш детально, де шукати, як знаходити, пишіть в коментарі, я зніму вам випуск про житло в Нідерландах. Потім також відповідаю на ваші коментарі під випуском те, що ви пишете. Якщо їхати в Нідерланди, чи можливо відмовитись від фінансового захисту, а тільки отримати право на проживання та роботу, B S N стікер, як я зрозумів, та знайти квартиру самому. Друзі, так, ви можете, ви можете приїхати сюди, поки буде оформлюватись документи, це місяць часу. Ви можете отримати одну виплату, якщо ви скажете, що у вас немає коштів. Якщо у вас є, можете їх не отримувати. Щоб орендувати житло, я вже розказав, вам потрібно контракти, щоб ви показали, скільки ви заробляєте, щоб вам надали житло. Е, орендарі, хто здає житло, якщо у вас не буде прямого контракту, ви не зможете доказати, що у вас є дохід, що ви можете оплачувати цю квартиру, вам ніхто не надасть житла. Тому ви можете не отримувати кошти, жити на локаціях, якщо вас заселять, платити мінімально зараз двісті сорок чотири євро буде, працювати і отримувати документи, і не отримувати грошову допомогу.
Також, друзі, вам відповідаю, чи буде проблема в отриманні захисту, право на проживання, роботу, якщо є канадська віза, але я ніколи туди не їздив. Звісно, якщо я не потребую поселення. Друзі, коли ви приїжджаєте в Нідерланди і у вас є візи якісь польські, германські, канадські, американські, більше всього, що вам відмовлять, тому що голландці думають, що ви хочете сидіти на двох стульцях. Якщо у вас десь уже прийняли, будь ласка, будьте там, а ми надамо житло тільки тим людям, які е, цього потребують, які не отримували ніде. Тому я думаю, що дев'яносто процентів, що вам відмовлять, якщо у вас є канадська або друга віза. Надіюсь, я відповів вам на це запитання. Також відповідаю, чи не буде проблем купити машину та їздити по Нідерландах? Друзі, ні, якщо у вас є всі документи, ви тут працюєте, заробляєте кошти, ви можете купити собі любу машину, на які, скільки у вас хватає коштів, і їздити по всій Європі. Скажу по своєму випадку, я їздив уже в Францію, в Германію, в Бельгію, в ближні страни, яких в Польщу. Я їздю на своїй маленькій ракетки, немає ніяких проблем. Платиш страховку, платиш налог, їздиш, заправляєш, проходиш техогляд кожен рік на машинку, техогляд, страховочка, налог, погнав, їдь, куди забажаєш. З дівчиною на Францію чи в Германію випити бокальчик пива, все залежить тільки від тебе, все можеш. І також ще один коментар. Доброго времени суток. Подскажи, пожалуйста, находимся с семьей на севере Ирландии. Семья, двое взрослых и ребенок пятнадцать лет. Уже полгода здесь. Работы нет вообще. Стоит ли пробовать Нидерланды? Друзі, це тільки на ваш розсуд. Стоїть пробувати Нідерланди чи ніхто не стоїть. Які мені люди пишуть і приїжджають сюди в Нідерланди, вони приїжджають з Норвегії, з Германії, вони й тут не знаходять роботу. Тому я, друзі, я не знаю, яка ситуація в Ірландії, я тільки можу щось підсказати по Нідерландах. Хто шукає, той завжди знаходить. По роботі в Нідерландах, роботи в Нідерландах отак. Хто розказує, що її немає, скажіть, дружочок, іди, гуляй, їж морожено. Роботи тут хватає. Я без знання мови вже працюю на одній роботі два з половиною роки, підтягую свою мову і маю прямий контракт. Тому все у вас вийде. Нідерланди – гарна країна. І ще такий коментар залишили. Слухай, підскажи, будь ласка, як ти думаєш, чи може бачив когось, хто так практикує? Я, наприклад, живу в Польщі і давно мріяв про кемпер. І, власне, купив, живу в кемпері. Цікаво, чи можу сказати в Нідерландах, що хворий жити <laughs> в кемпері? Готовий жити в кемпері. Друзі, цю інформацію я не можу вам підсказати, але я знаю, що деякі люди, які оформили тут собі прихисток, B S N і стікер, проживають в кемпері. Є такий один хлопець, проживає в Нідерландах. Якщо вам це буде цікаво, напишіть, будь ласка, в коментарі, і я зніму з цим хлопцем випуск. Дякую. Я дуже-дуже вдячний вам за перегляд, і я надію, що я вам чимось допоміг.
І ще таке запитаннячко. Ще питання. Якщо в мене деякі вади зі здоров'ям, але це мало впливає на щось, це зменшує шанси на отримання захисту? Ні, друзі, е, якщо у вас є якась група інвалідності, у вас є якісь поранення після війни, у вас є якісь моменти, це ніяк не впливає на ваш захист в Нідерландах. І я думаю, що це навпаки, вам будуть більше допомагати, у вас буде супровід, і вам будуть якось допомагати лікуватися, коли ви будете казати про свої проблеми, що з вами не так, і якщо ви претендуєте на якесь страхування або лікування. Нідерланди – це гарна країна і медицина тут добра, але щоб туди достукатися, маємо дуже багато запитань. Якщо вам цікаво чисто мислено медицина в Нідерландах, напиши в коментарях, якщо цей коментар збере пару лайків, я зніму для вас відео про медицину в Нідерландах. І ще на кінець, як це відмовляють? На вулиці залишають чи куди діваються? Я от хочу їхати в Нідерланди і лякають, що на вулиці залишають. Друзі, ну є така проблема, що ти приїжджаєш в Нідерланди і тобі відмовили в Роттердамі, в Амстердамі, в Утрехті, в багатьох центрах тобі відмовили, сказали, немає місць. Що тобі потрібно робити? І все, ти залишаєшся на вулиці. Ти залишаєшся на вулиці, якщо ти собі нічого не знайшов. Якщо вони кажуть тобі, що в них немає місць, то в них, навірно, немає <laughs> місць. Я не можу це констатувати і що з цим робити. Так, мені е, саме поширений смс ночі для мене, це пишуть хлопці. Пару раз писали дівчата, які зараз знаходяться на вокзалі в Амстердамі і в Роттердамі, і була дівчина в Утрехті, яка казала, що її кинули на вакансії, в неї немає коштів повертатися. Хлопці писали, що їм скрізь відмовили і в них немає навіть грошей на квиток. Тому, друзі, коли будете переїжджати в Нідерланди, страхуйте себе, куди ви будете їхати, якщо у вас буде план Б. Якщо не буде плану Б, також будете мені писати і буду якось допомагати, щось робити, відкривати, вести вам водичку, якийсь бутербродик з ковбаскою. Всім дякую.